Селям алейкум, sayğılı dostlar, вітаю, ви на каналі Crimea Speaks. І сьогодні поговоримо про останні новини. Дуже цікаво розвернулися у нас події. Росія так чекала приїзду Сі Цзіньпіня, як свого часу чекала Республіка соціалістичного табору, чекали приїзду радянського генсеку, тобто який приїде і врятує грошима, зброєю, всім і геополітичними питаннями. Росія чекала свого генсека. Це свідчить про те, що Росія в такої великої залежності від Китаю, Росія стала васальною державою. Сама не може впоратися те, що сама і почала. Зрозуміло, що Китаю цікава дешева російська нафта, деревина, газ, вугіль і багато інших ресурсів. Зрозуміло, що Китай не хоче бути сировинною базою для Росії чи дешевою робочою силою. Так Китай шантажує, торгується своїм геополітичним впливом. Китай почував себе дуже впевнено, як на своїй території. А от Путін – ні. Що є платою? Дуже цікаво. Ресурсна база, територіальна база, втрата частини суверенітету Росії. Аналізуючи другу заяву, яка звучить про те, що Путін хоче взяти китайський мирний план за основу, коли до цього зізріють Захід та Україна. Це говорить про те, що Сі Цзіньпін точно не дав згоди на те, щоб разом воювати проти України. Звичайно, частина зустрічі прихована, але може бути прихована щодо постачання зброї. Сполучені Штати натякають Китаю про надмірне зближення з Путіном, що може стати стратегічним підписання Байденом закону про розсекречення інформації. Власне, Байден натякає, що це може призвести до великих штрафів та великих репарацій саме зі сторони Китаю, що спричинили великий удар по економіці всього світу. Також західна преса казала, що Абрамси приїдуть швидше, ніж планувалося. США демонструють силу. Якщо Китай і видалить Росії зброю, то вони швидше і більше нададуть Україні допомоги та зброї, з чим Росія і Китай разом не справляться. Штати теж мають дуже багато розвідданих. І те, як вони реагують сьогодні, що Китай міг щось передати Росії, саме тому вони ввели такі економічні активності. Але доказів поки що немає. Як тільки буде, США відразу будуть сильніше реагувати.
Россия поставит нам боеприпасы с настоящим ураном. Если они безумцы, то они вот этому процессу дадут толчок. Вот самое страшное и самое опасное. Поэтому от безумства надо немножко уходить в сторону. И потом, как только эти боеприпасы взорвутся на позициях войск России, вы увидите, ответ будет страшный. Для всей планеты уроком будет.
Що ми бачимо? Бачимо цього картофельного вусатого. Це чергові такі маніпуляції. Їм на це немає нічого відповісти іншого, як вони кожного разу лякають. Велика Британія виділяє нам танки Челенджери другі та снаряди зі збідненим ураном для танків. Отже, чому Росія так активно реагує? Тільки тому, що вони краще вражають ці танки і краще будемо лупити по цим рашистам. Те, що вони не несуть ніякого ядерного забруднення, це факт. І це просто їх чергова така брехня, щоб звернути увагу тих нефахівців, які будуть розповсюджувати ці російські наративи та цю брехню. Також США повідомили, що прискорять постачання танків Абрамсів. Отже, мені здається, що Китай все ж таки щось виділяє для Росії, і тому сьогодні стільки багато новин, що Захід нам починає пришвидшувати всі постачання та США пошвидшують постачання Абрамсів. Мені здається, що вони просто дійсно хочуть мати вагу над Китаєм. А стосовно Сі Цзіньпіня, чому взагалі він це все робить? На мій погляд, він хоче бути важливим світовим лідером, щоб приймати якісь важливі рішення і керувати своїми інтересами. Ми всі розуміємо, що Китай зробили такою великою державою саме Європа та США, тому що економічна частина Китаю займала п'яте місце. І зараз вже США та Європа почали виводити це виробництво технологій з території Китаю, наприклад, на територію Індії або взагалі на територію Сполучених Штатів Америки, наприклад, як вони зробили з виробництвом айфонів. І Сі Цзіньпін, він хоче звернути на себе увагу, щоб вони зупинили ці вивід виробництва з Китаю, навпаки залишив. Будемо дивитися далі, але що саме прем'єр Японії в саме цей час, коли Сі Цзіньпіня зустрічали в Росії, коли приїжджають до України прем'єр-міністри, високопосадові люди, вони просто бачать усі ці дії, вони зсередині розуміють, як Росія жорстоко вбиває цивільних, як вона чинить такий терор на територіях України. І це дуже впливає на вирішення цих питань стосовно допомоги України. І я дуже сподіваюся, що Сі Цзіньпін теж приїде в Україну, а саме в Київ. Він пройдеться по Бучі, по Гостомелю.